Сумщина та Чернігівщина охоплені на зараз повітряною тривогою. Нагадаю, вночі Україну атакували ударні дрони. Сили ППО працювали в Черкасах, Києві та Київській області. Укотре нагадую про правила безпеки. Перебувайте в укриттях, якщо у вас лунає тривога. Сьогодні відбудеться засідання Ради безпеки і оборони України. Його анонсував президент. Які питання розглядатимуть, не уточнив, однак розповів, що напередодні провів ставку, на якій головком Олександр Сирський доповів про модернізацію армії.
Вже був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів. Зберігаємо увагу до цього, до виконання. Корпусна система потрібна. Ми обговорили підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Армія повинна бути сучасною. І головне – цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені.
Зброя в обмін на корисні копалини. Таку угоду воліє укласти з Україною Дональд Трамп. Про це заявив напередодні у Білому домі. Жодної конкретики президент США не озвучив, лише наголосив, хотів би, щоб Європа надавала Україні такі самі обсяги військової допомоги, як і Сполучені Штати. Адже вважає, для неї перемога в цій війні навіть важливіша, бо між Україною та Америкою цілий океан. Поки що відомо, питання Росії та України у новій адміністрації Білого дому контролюватиме генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог. Напередодні Трамп офіційно призначив його на посаду свого спеціального представника.
Ми казали Україні, що вона має дуже цінні рідкоземельні метали, і хочемо включити це у пункт договору про гарантії. Під ногами мільярди доларів, тож нехай Україна нам це гарантує. А гроші ось вони, ми їх простягаємо у кулаці.
Понад 1,5 мільйона гривень для 5 бригад, які зараз боронять нашу країну на сході України. Таку суму вдалося зібрати команді «Подробиць» разом із вами, наші глядачі. Збір ми оголошували перед Новим роком, і завдяки вашій активності всі заявлені підрозділи отримали дрони для розвідки і коригування артилерії. Географія донатів – уся Україна. Люди жертвували хто скільки міг, були навіть донати по 5 або 10 гривень, але їх було дуже багато. Тож пам'ятайте, кожна гривня важлива. Доєднуйтесь до наших зборів. Реквізити зараз на екрані.
Друзі, ви неймовірні молодці, тому що за допомогою ваших донатів минулої ротації перед Новим роком ми змогли зібрати для підрозділів Збройних сил України і, нагадаю, за допомогою саме ваших донатів на 11 розвідувальних мавіків, 15 FPV-дронів. І ось фінальна партія з 4 дронів, один Mavic 3T і 3 Mavic Pro, які будуть вести розвідку. Ми передаємо двом підрозділам Бригаді патрульної поліції «Хижак», про роботу яких ми показували, і окремому штурмовому батальйону «Карпатська Січ». Ці два підрозділи зараз боронять Україну на пекельному торецькому напрямку. Тому ці дрони будуть просто хлопцям необхідні в їхній роботі. Дякую вам величезне за те, що допомагаєте, за те, що донатите і підтримуєте нашу спільну оборону. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
У Рівному спецслужби запобігли теракту. Оперативники затримали двох молодиків, які намагалися встановити саморобний вибуховий пристрій неподалік відділку поліції. Підірвати планували дистанційно, коли надійде якомога більше правоохоронців. Обом фігурантам по 19 років, повідомили в СБУ. Хлопці приїхали до обласного центру за день до запланованого злочину. Так би мовити, замовлення виконували для спецслужб РФ. За нього їм обіцяли заплатити. Натомість тепер зрадникам загрожує 12 років за ґратами. Уроки мінної безпеки для школярів проводять у Кропивницькому поліцейські спільно з рятувальниками. Пояснюють, як поводитися з підозрілими предметами. Заняття розраховані на дітей різного віку. Що важливо знати у матеріалі моїх колег.
Шестикласники за партами уважно слухають рятувальників, ті проводять урок безпеки.
Книжка, на перший погляд, може нести абсолютно і виглядати абсолютно безпечно, але всередині них може бути смертельна небезпека. Коробка з цукерками так само для зразку. М'ячик, який начебто цілий лежить собі на там подвір'ї, всередині нього може чатувати на нас небезпека. М'яка іграшка і так далі.
Надзвичайники розповідають, як маскують вибухові пристрої та де їх ховають. І наголошують, чіпати підозрілі речі не можна, одразу варто кликати дорослих.
Якщо я побачу міну, то я ж не должен на ній пригати, я ж должен позвонити у 101.
На вибухівку діти можуть натрапити будь-де, тож їхня обізнаність рятує життя.
На жаль, наша країна є найбільш замінованою країною у світі. Якщо говорити про статистику, то вона сумна. За 2024 рік в Україні від вибухонебезпечних предметів загинуло понад 300 осіб, із них 16 дітей.
Про безпеку на дорозі нагадують поліціянти. Важливо носити світловідбивальні елементи, щоб водії помітили у темряві.
Дорослим важливо нагадувати дітям про те, як важливо бути помітними у темну пору доби. Так, їм можна доводити цю інформацію у ігровій формі, наприклад, граючи в гру «Правда, брехня».
До уроку доєднуються і волонтери проєкту «Амбасадори безпеки». Разом зі школярами роблять флікери. З таким брелоком кермувальник помітить пішохода за 150 метрів.
Класну та стильну річ, яку можна причепити десь до свого портфелика.
Квести, ігри, вікторини та майстер-класи. Правоохоронці та рятувальники використовують усе, щоб діти запам'ятали правила безпеки, зокрема і під час відключень світла.
Є дуже актуальним зараз це і поводження зі свічками. Елементарні правила, які Допоможуть зберегти дитяче життя.
А для того, щоб від таких зустрічей залишились яскраві враження, для школярів організовують виставку техніки, демонструють навички собак-рятівників та роботу надзвичайників. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Став на захист батьківщини і зустрів кохання. Далі історія військовослужбовця 65-ї бригади та його нареченої. Після повномасштабного вторгнення Андрій кинув роботу в Іспанії та повернувся в Україну. Опинився на Запорізькому напрямку і познайомився з місцевою дівчиною Світланою. А оскільки війна загострює почуття та вчить цінувати кожну хвилину, шлюб вирішили не відкладати. На весіллі побувала і наша кореспондентка Інна Гогой.
Міцно тримаючи одне одного за руки, воїн ЗСУ Андрій та його майбутня дружина Світлана входять у залу РАЦСу. Вони впевнені, що хочуть бути усе життя разом. Заповітне так, обмін обручками та розпис у першому родинному документі. Тепер вони вже офіційно чоловік та дружина. Молодята діляться емоціями.
Я теж в шокі, я вже плакала два рази. Скоро буде третій.
Я дуже щасливий, радий. І хочу весь час обнімати, цілувати.
Андрій родом з Івано-Франківщини. Останні роки він жив та працював в Іспанії. Звідти й приїхав боронити Україну. Про велику війну на батьківщині дізнався з новин і одразу вирішив долучитися до ЗСУ. Своєю історією Андрій поділився із нами, коли розповідав про роботу наземних дронів. Нині він служить у лавах 65-ї бригади. Разом з побратимами тримає оборону на Запорізькому напрямку.
Багато пішло людей, тобто друзі, брати мої пішли. Ну і я не міг так лише сидіти, тому і приїхав також. Правда, вже всі друзі, слава Богу, живі, здорові, але списалися по пораненням. А я ще служу.
На Запоріжжі воїн зустрів і свою майбутню дружину. Світлані Андрій сподобався своєю легкою вдачею. Вперше побачилися випадково, а потім він запросив на побачення.
Він приїхав ще ввечері, ми поїхали з ним гуляти. Зразу сподобався.
Рідні та друзі молодят переконані, їхня родина буде міцною та щасливою.
Тільки щастя, любов і кохання, діточок і наші ці внучки, щоб бігали там побільше.
У мене брат наскільки емоційний, і він, якщо бачить, що це його людина, він швидко закохується і залишається з нею, і завжди вірний.
Молоде подружжя планує згодом і вінчання, але вже на Івано-Франківщині. А поки що сім'я проведе разом 14-денну відпустку, після якої Андрій знову повернеться на службу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».